Ну, партія Веслі Со і Криворучка на третій дошці була майже без пригод. Дивимося. Кінь еф три, кінь еф шість. І от Веслі Со обирає доволі такий непретензійний перші чотири ходи робить, так, пошвидше в рокіровку входить і далі вже дивиться по ситуації, як він далі буде грати. Ну, він явно не в строндійку переходить, так, ходом д три, кінь д два, е чотири, а починає от наступними ходами це чотири д чотири проводити. Рокіровки тут замість д чотири він і переход в каталонку він робить подвійне фіанкетто. Тут можна ход, ну, зробити хід е три і перейти у Реті. С Д, кінь д п'ять. Ну, от тому і не розмінюється на д п'ять, тому що слон на еф шість зараз може вийти і розмінятися. Слон б два, кінь с шість. Чорні поки що не поспішають з цим ходом. д чотири. Ну, певно, мабуть, на слон еф шість вже буде е чотири зіграно, так? І там на відхід коня вже можливо цілком е п'ять, так? І приженуть просто цього коня назад, і буде нормальна гра з територіальною перевагою у білих. Так. Ну. Ну, в принципі, треба бити. Інакше тут е чотири і при нагоді там пішаків позакидають. Хоча цілком можливий хід там б шість, наприклад. І поставити слона нормально на б сім. Так, ніяких проблем тут немає у чорних. Після СД кінь д чотири треба щось вирішити з конем, можна просто побити, але о, тут, до речі, можна бити і ферзем, але відходити на д два. Тут єдине виходить мінус, це слон на це вісім. От якщо вирішити його проблему, то, то все гаразд буде. Одразу по Криворучка приступає до, до вирішення цієї проблеми і не боїться створення ізолятора, тому що тут, звичайно, будуть дірки по білих полях, ізолятор легко захищається. Тут Веслі Со обирає хід кінь а три. Він кінь це три міг зіграти, але кінь це три це просто розміни, так? В принципі, бити треба, а інакше як. І, наприклад, якийсь хід тура це вісім. І чорні вже підготували розмін на д чотири і слон це шість. Правда, там треба дивитися, щоб пішак на сім не провиснув, так? Там, наприклад, е три, побили, побили і Висне там чи не висне? Де ж там, ну, може і не висне. Давайте подивимось. Ферзь чотири ще є хід. На ферзь чотири слон F шість. Ну давайте, якщо одразу, то є ферзь п'ять, так? І на слон D чотири якийсь Е п'ять. О, тут якби ще ініціативу не перехопили. Та ні, тут відбивається і зайвий пішак зберігається, так? Правда, тут одразу ходить на другий ряд. Mm. Ну, в принципі, можна віддавати цього крайнього пішака, можна і не віддавати, можна якось так зіграти, так? І тура це один просто розмінятись. Правда, тоді цей білопольний слон, він таки не розмінюється на це шість. Ось такі проблеми. Все ж таки, бачите, є проблеми певні, які треба вирішувати. Веслі Со обрав кінь три. Ну, певно, що це проблеми так для нашого рівня, а для рівня гросмейстера дві тисячі шістсот вісімсот там жодних питань немає, як зрівняти. Побили на D чотири. Треба бити ферзем, ясна справа. І... О, перепрошую. Кінь D чотири, це те, що проситься, а було зіграно слон F шість. Тільки на кінь C чотири побили. Бачите, а тут можна було викликати ферзя, так? І зіграти слон F шість, і там мінятися на B два. Слон F шість, і тут вже можуть виникнути проблеми, бо кінь на D шість може заскочити, хоча це не така страшна загроза, так? Точніше, там навіть і повна відсутність. І от слон B п'ять. Вирішили так вчинити з цим слоном, щоб він вийшов на А шість і захистив таким самим пішака на B сім. Ну, тура це один, тура це вісім, нічого іншого тут немає. Пішака тут бити не можна, бо тут є хід кінь це три. І провисають пішаки на А два і на о, Е два. Тобто там якийсь ферзь це два, так взагалі можна програти, так? Поб'ють. І, наприклад, тура А вісім і на А два забрали. І потім ще на Е два з шахом. Так. От вам питання про крайніх пішаків. А чотири, слон А шість. Ну, ясна справа, бити на це чотири не так добре.
Хоча, отут от хід кінь F чотири, знаєте? Якось... Справа в тому, що висить на D чотири, так? Кінь там відскочив. І на G F тут є просто слон D чотири, слон B сім, тура C п'ять, наприклад. І зайвий пішак, правда. Так, у білих. Різнокольорові слони і зайвий пішак. А бити на F шість просто не встигають, то що є взяття на D один. І якщо бити цією турою, то кінь Е два і кінь С один. І коня не встигаю забрати, бо висить слон. Тому треба бити цією турою. І після цього о, чорні залишаються. Ну, бити на С чотири не бажано, слон на шість є. А можна зіграти поки що тура С п'ять, так? А краще тура С сім з нападом на цього слона. А, слон на шість, так, наприклад. Слон F три, там кінь С три з нападом на туру відходить. І тут кінь С три. О, тут можна і вскочити в халепу білим. А я думаю, що тут не пішов кінь F чотири саме через о, перехід зайвим пішаком, так? Це ж все ж таки якісь проблеми зайвий пішак. Ще й прохідний С. Так, слон на шість. Отак моцно зіграли. Тура Е один. Такий непретензійний хід. Просто відійшли від рентгена. Б шість. Також з рентгена зняли. Ну тут інших корисних ходів та й немає. Наприклад, на Е чотири тут уже дійсно можна зас... ну, кінь F чотири дивитись. А, можна ж повернутися до того варіанту, так? І, наприклад, на Б С, ну там кінь F чотири вже було не зовсім цікаво, кінь Б чотири. І після ходу Е чотири стає оцей, ну, цей слон зовсім нікудишній, так? Ферзь F шість, ну тут треба якось Е п'ять дивитися. Ті пішаки С чотири А чотири дуже слабкі стають. Тобто їх було сенс створювати тільки якщо пішак на Б сім втрачався, а після Б шість вже треба... Ага, і тут Веслі Со вирішив... Тут можна було б просто побити конем, так?
Тоді, може, Веслі Со зібрався піти конем на це шість і спробувати натиснути пішака на а сім. Можливо. Ферзь еф шість, віддача. Тут не встигають, так? На зв'язку зіграти, бо тут є чотири. І утворюється прохідний пішак, який буде підтриманий конем. Тому треба бити Е Д, ферзь Д п'ять. Так, білих уже зайвий пішак, але у, у чорних натомість сильний слон. Ферзь Е чотири. Ні, ферзь Е п'ять. Прихід в ендшпіль. На ферзь Е чотири, можливо, тура Д чотири. Ферзь Е п'ять. І відбувся перехід в ендшпіль. Побили, побили і відіграли пішака. Виходить, що треба визнати всю цю всю цю роботу, пророблену Веслі Со, так? З насуванням тут пішаків. І з цим марною, оскільки довелося просто все це розміняти і віддати пішака назад. Кінь це шість, тура Д один, навіть ось так. Бачите? На контратаку пішака сім не уходять в пасив, так, бо якщо пішли б в пасив, ну тура Д сім, кінь сім є, так, і без пішака. І на тура вісім є кінь сім, бо не можна бити, там тура це вісім мат. І тут от буквально єдиний хід. А можливо, і Веслі Со саме не побачив цей тура Д один з контратакою. І треба вертатись кінь Д чотири, бо після розміну тут зовсім кепсько, тут... А ні, кінь це вісім знаходиться, так? З розміном всіх пішаків. І тут очев... більш ніж очевидна нічия. Веслі Со вирішив зіграти кінь Д чотири. Ну, тут то загроза ясна. Якщо зіграти еф три, то можна здатися, так? Ну, якщо там зіграють якось, наприклад, еф шість, еф три, і все. І король пішов, король еф два, король е один, ловити слона. Так, тут, тут треба грати жі п'ять, і на король еф два, поки король не став на е один, вже грати жі чотири. Але тоді еф чотири і все одно. Зіграють король е один, слон еф три, кінь еф три, жі еф і король еф два. Зайвим пішаком у пішаковому це буде майже виграно, якщо вже не виграно. Тому слон жі чотири. Слон вискочив, король еф один. Вирішив Веслі Со не ставити пішаків на біле поля, щоб вони не були раптом атаковані. І а шість. Ну, якщо зіграти якось так, то є кінь бе п'ять. Так, відделочка, і треба бити. А тут вже й король може створити якісь проблеми певні. Так. І тут треба рахувати. Хоча, що тут рахувати, тут у, у чорних більш ніж достатньо ходів туди-сюди, туди-сюди. Їх тут ніякий цуцванг не, не заженеш.
Бити цим пішаком не впевнений, що є сенс. Ну, думаю, що і тут все одно нічия, але о, цілком логічно а шість зіграти, зберегти слона. Тут ще зробили мільйон ходів, як ви бачите. І просто почали повторювати позицію. Ну от і цілком логічна нічия. Тут нічого не додати. Звичайно, може там Веслі Слоу і жодних сил не витратив на цю партію. Може, все ж таки щось порахував. Але там професійний рівень, звичайно, залишається бажати краще. А, може, Криворучко, бо краще було б на першу дошку посадити, що він так само впевнено зробив нічию, бо о, не вдається робити Павлу Ельянову вже весь дві тисячі шістнадцятий рік проти Каруани, він йому проіграє і білими, і чорними. Ось така у нас халепа, що інші грають моцно. І, до речі, ця проблема, вона скажеться і в наступних турах. Вона буде відчуватися, цей програш Каруані, він сильно вдарить, звичайно, по Павлу. Він буде намагатися реабілітуватися себе як лідера, але, ну, це може погано закінчитися. Так що будемо дивитися, що далі буде.